Всім привіт! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні я вам покажу, як збирати кубик Рубик 2 на 2. Звісно, тут буде по мінімуму формул, але все-таки одну вам потрібно вивчити. Це називається півпав. Це R, U, R', U. Ну, і тобто його потрібно робити або його ліва версія. Ось. Ось так він. Так. І це все, що вам потрібно вивчити. Ну, давайте вже все-таки розберемо кубик, подивимося. Значить, ну, думаю, що вже можна рахувати його за зібраний. Значить, перше ми шукаємо біло, червоне, синій. Значить, шукаємо, де він є. Ось він у нас. Ми тримаємо білим був вниз. Далі нам потрібен біло-червоний. От я його бачу. Тепер ми його маємо поставити сюди, тобто по діагоналі. Бо якщо він буде стояти тут, то це буде недобре. Нам потрібно, щоб він став саме сюди. І просто робимо алгоритм правою рукою або півпав. Ну, у мене за третім разом став. Добре, підвертаємо нижню грань і шукаємо вже біло-зелений. Ось він. І робимо те саме. Так, добре, знову провертаємо грань і нам потрібен біло-оранжевий. Ось він. І знову робимо алгоритм. Все, ми склали один колір. Тепер йдемо до верху, дивимося, що у нас тут є. Нам потрібно, аби хоча б два кути стали правильно. Дивимося. Спочатку шукаємо цей вон, зелений, червоний, жовтий, ставимо його на своє місце. Ось тут. Тепер дивимося, скільки в нас зівпало. Цей правильно, цей неправильно, цей неправильно і цей неправильно. Значить, така нам позиція не підходить. Нам потрібно, щоб як мінімум два кути стали на своє місце. Так, далі шукаємо далі. От в мене стало цей правильний і цей правильно. Оці два неправильно, тобто нам їх потрібно поміняти місцями. Як це робиться? Ми робимо спочатку три алгоритми правою рукою. Вверх, бік, низ, бік, вверх, бік, низ, бік, вверх, бік, низ, бік. Далі перехоплюємо кубик і робимо три алгоритми лівою рукою. Бік, низ, бік, вверх, бік. Бік, вниз, бік. І все, і потім не довертаємо. Дивимося, і в нас всі стали на свої місця. Тепер ми кладемо білим вверх. І тепер нам потрібно перевернути ці кубики жовтим вниз. І просто робимо півпав вверх, бік, вниз, бік. Але робіть полегеньке. Вверх, бік, вниз, бік, вверх, бік, вниз, бік, вверх, бік, вниз, бік. І далі підвертаємо грань і робимо той самий півпав. І далі у нас збирається кубик. Що ж, давайте зараз повторимо результат.
І я вам покажу, які ще можуть бути випадки. Значить, що буду складати трошки швидше. Значить, ми зараз беремо білу сторону. От. Далі підсуваємо грань, дивимося, який нам потрібен біло-зелений. От він. Значить, ми його робимо так. Тепер нам потрібен ось цей перевернути. Тому ми просто робимо півпав. Так, і ще я хотів сказати про окремий випадок. От такий випадок. Коли у вас є два правильних, але вони по діагоналі. Не переживайте, це все нормально. Просто робите три алгоритми правою рукою і потім три алгоритми лівою рукою. І все, в принципі, проблем нема. Давайте дивимося, що у нас тут може підійти. Цей правильно, цей правильно. Значить, нам оці два місця треба поміняти. Вверх, бік, низ, бік. Так, добре. І останній етап нам потрібно просто ось тако. Якщо у вас розбився білий колір, але при цьому поставився, ну, типу, всі жовті кубики стали вниз, то не переживайте, просто робіть півпав. Значить, все, ми склали. Дякую за перегляд, і тепер ви вмієте складати 2 на 2.